Україна – це Київ, Дніпро, найпривітніші люди, запашні страви та солов'їна мова.
Україна – це країна з найкрасивішою мовою.
Україна – це запашні страви, це щирі люди і гарні пісні.
Україна – це Тарас Григорович Шевченко, Леся Українка та Григорій Сковорода.
Україна – це моя держава.
Україна – це шалено красиві дівчата.
Україна для мене – це квітуча земля, наша батьківщина, де є близькі люди, сім'я, кохана людина. Це наша свобода.
Для нас Україна – це рідна наша батьківщина, де жили наші прадіди, де будуть жити наші діти. Тому я вважаю, що нашому поколінню потрібно зробити все можливе для того, щоб зберегти єдність і соборність нашої країни для нашого майбутнього покоління.
Україна для меня это дом, родная самая страна моя. Я ее очень люблю.
Для нас Україна – це смачне їдло.
Для мене Україна – це найсмачніша країна, адже тільки у нас такі чудові страви. Лупиздрики, герой страва, ріп'яники, запашні шваблики і козацька втіха.
Єдина країна, єдина страна.
Україна – це батьківщина.
Слава Україні! Героям слава!
Україна – це ми!
А так ми вместе говоримо?
Ну, конечно! Україна – це ми!